Друзі, вітаю! Сьогодні програма «Тернополяни» згадає про відомого тернополянина Юрія Варибруса, відомого українського борця греко-римського стилю. Восьмиразовий чемпіон товариства «Спартак», чемпіон України, майстер спорту. Ви знаєте, зазвичай я не вірю у містику цифр, але у трагічній історії борця Юрія Варибруса ця містика точно присутня. 26 квітня 2025 року Юрію Варибрусу виповнилося б 66 років. 33 роки тому, 21 грудня 1992 року, біля ресторану «Пролісок» Юрія Варибруса було вбито. І у момент, коли його вбили, Юрію Варибрусу було 33 роки. 33 плюс 33 – 66. Ось така містика, вірите ви в неї чи ні. Зараз ми знаходимося на Микулинецькому цвинтарі поруч з могилою Юрія Варибруса і поїдемо, поговоримо з давнім товаришем Юрія Володимиром Мариновським. Володимир Миколаївич, доброго дня. Доброго дня і добрі спогади, сподіваюсь, будуть про Юрія Варибруса. Як ви дізнались тоді у грудні 92-го року про те, що він вбитий?
Мені позвонили працівники міліції, що біля ресторану «Пролісок» на парковці знайдено труп Юрія Варибруса.
Ну, вам позвонили не випадково, очевидно, ви ж роками дружили.
Всі знали, що ми друзі, ми дійсно дружили, близько дружили, дружили сім'ями, дружили наші, тоді ще були малі діти, сини мої, сини його, дружини наші дружили. Ми давно знали з шкільних років.
Як ви думаєте, правоохоронні органи тоді ефективно працювали, щоб розкрити цей злочин, тому що він не розкритий і досі?
Ну, якби ефективно працювали, я не хочу нічого казати в бік правоохоронних органів, але якби нормально працювали, то я думаю, що за 30 з лишнім років вже можна було розслідувати, поставити крапку в цьому епізоді.
Ну, Я не сумніваюсь, що і у вас, і у інших друзів Юрія Варибруса є якісь свої версії.
На жаль.
Які вони, якщо можна озвучити?
Ну, версій є багато. На жаль, я їх озвучувати не хочу. В нас якісь є Такі версії, що ми їх якби не можемо називати, бо ну чесно, так от руку на серце, що ну просто боїмось це самі повірити. Не то, що боїмось там, ну це якби, по-перше, велика втрата, по-друге, ну це велику відповідальність треба брати на себе, щоб сказати, що я підозрю того чи іншого. Ну, на жаль, так.
Я озвучу ту версію, яка обертається у колах, зокрема, журналістів, про те, що місце біля Проліску убивцями чи убивцею були вибрані не випадково, бо там таке відлюдне місце, дерева, можна було сховатися. І це люди приїжджі.
Ну, так і вийшло. Ну, хто виконавці, це якби важко сказати, приїжджі свої. Ну, у нас є якби багато версій на це питання. Чого вибрали це місце? Теж не розуміємо, ну, не вкладається в голові, чого там. Ну, там місце таке, якби відлюдне, що там практично ніхто не ходить, тільки там заправка, щоб могли би хтось десь щось побачити. Ну, на жаль, ніяких відомостей про це нема.
Ну, очевидно, що Юрій знав цю людину чи цих людей, тому що поїхав з ними туди.
100%. 100% дзвонив хтось, зазивав на зустріч, хтось з тих, кому він міг повірити, і поїхав.
Це правда, що саме Володимир Мариновський керував, так би мовити, організацією і самим процесом поховання Варибруса?
Це правда, я був одним із організаторів. Ну, разом з тим, ну, родина, сім'я, і я якби там виконував таку місію, що треба було допомогти організувати. Я якби в цьому розбирався, знав, як це організувати, тому я якби був один із тих, хто допомагав і проводив, готував процес.
Я пам'ятаю цю багатолюдну процесію, яка йшла по вулиці тодішній Живова в бік Микулинецького цвинтаря. Люди, мені здається, приїхали з усього колишнього Радянського Союзу.
Ну, так було. Ну, не секрет, що Юра був видатний український спортсмен. Він був багаторазовий чемпіон України, призер міжнародних турнірів. Його знали і поважали, він був членом збірної команди України з класичної боротьби. Його знали, поважали всій Україні і за межами України. Тому, як ви бачили, що приїхали з ним попрощатись люди, ну, практично зі всієї України. Я про це знав, я бачив, ми зустрічали хлопців, які приїжджали, тому я знаю, хто був. І
Давно вже у Тернополі обертаються чутки, давайте називемо їх навіть плітками, про те, що начебто на похованні Варибруса був присутній Віктор Янукович.
Ну, це неправда. Це, я думаю, ну так кидають.
Це неправда. Я знаю, хто був, ну, якби вже пофамільно не можу називати, але знаю, хто був з Донеччини, з Харкова, з Запоріжжя. Я цих хлопців знаю, тому що були всі ті, хто не пам'ятаєте, в ті часи збірна України по класичній боротьбі була, проводили збори в Тернополі практично при підготовці кожного чемпіонату Європи і чемпіонату світу. І ми з ними всіма зустрічались, тут ми їх всіх приймали в Тернополі, то ми їх всіх знали. Тому я і мої колеги всі знали, хто був на похоронах.
Чи можна говорити про те, тому що про це і говорять масово, що убивство Юрія Варибруса було пов'язане з якимись справами кримінальними, в які він свідомо чи несвідомо вліз?
Не можу я про це сказати. Ми, ну, не секрет, що ми в своїй групі людей, з ким ми спілкуємося саме більше, знали Юру. Ми обговорювали всі питання. Ну, нема підозри такої, яка б якби стала, ну, першою, я не кажу останньою, але одною із перших. Нема в нас такої підозри ні на один випадок, а тим більше ні на одну людину чи на одну групу людей.
Ви згадали про спортивні досягнення Юрія, а як людина, яким він був?
Юра був, по-перше, добрим другом, доброзичливим, він був вірним, він завжди досягав поставленої перед собою мети, безмежно любив свою сім'ю, він з повагою відносився до старших, до своїх тренерів, до друзів. До нього можна було звернутися завжди з любим питанням. Не було такого, щоб він не допоміг, або не підсказав, як вирішити це чи інше питання. Він був, чесно скажу, патріотом України. Я пам'ятаю, як завжди він при перемозі на змаганнях одівав на себе прапор України. Він був ще в ті часи.
Ще в ті часи.
Він був настоящим українцем. Він був, ну, до нього з повагою всі ми ставились, він всіх нас поважав. Він був добрим. Він був хорошим сім'янином. Він любив дітей своїх, він любив дружину. Нормальним він був, ну, я би сказав, що можна було з нього брати приклад.
Ми не могли, звичайно, записати всіх людей, які пам'ятають Юрія Варибруса, але деякі спогади нам вдалося зафіксувати. Зараз ми покажемо їх глядачам і продовжимо нашу розмову.
У нього ніколи не було задовільних оцінок. Він навчався досить гідно. І я його і запам'ятав, перш за все, я ж не знав, що він буде кимось і так далі. Він був борець хороший і на змаганнях вигравав, але для мене це було вторинне на той час, а перше навчання. І от в цьому плані я його запам'ятав. І більше того, я вам скажу, і він мене запам'ятав. І от дуже часто після того, зустрічаючись в місті, він завжди підходив: Володимир Петрович, може вам чимось допоможе, може ви з чимось, може отак от він завжди проявляв. Тобто мені це було приємно, як викладачу, який читав курси, який, ну, так би мовити, не наїжджав, як це кажуть деякі викладачі.
Батько був тренер Юрія Варибруса. Спочатку його взяв, кажуть, з вулиці і він почав виховувати. Ну і він у нас був часто вдома, навіть часто як член сім'ї, і на море батько його брав з собою, коли ми сімейно їздили, я ще був зовсім так маленький. Ну і фактично після загибелі тата Юра започаткував турнір пам'яті батька перший рік в 92-му році. І за пару днів фактично він загинув після проведення турніру.
Володимир Миколайович, а як народилась ідея турніру пам'яті Юрія Варибруса? Тоді ж саме ви і фірма «Юмакс» опікувались цим турніром.
Так, ну ми ж зразу подумали, яким чином. Ви пам'ятаєте, ми колись на фарфоровому заводі, коли він ще працював, ми випускали вази з його портретом, якби. Ну і ми зібрались разом і сказали, як зберегти пам'ять про нього, тому ми і проводили турнір пам'яті Варибруса, ми кожен рік його проводили, ми вручали спортсменам, переможцям і призерам і тренерам, які привозили спортсменів, гарні сувеніри. І до нас їхали зі всієї України на цей турнір. Хороший турнір був. За перше місце давали майстра, вручали майстра спорту. Ну, нормально нас якби підтримувала це Федерація боротьби України, і було все нормально.
За моєю інформацією, з джерел, яким можна довіряти, за давністю років прокуратура Тернопільської області вже списала в архів справу Юрія Варибруса, розслідування його вбивства. Як ви думаєте, є якісь варіанти, надія на те, що врешті-решт все таємне стане явним?
Ну, хотілося б, щоб так сталося. Чесно, я скажу, що ми довго вірили, ну, найближчі Юри друзі, довго вірили про те, що стане це яв'ю і будемо знати, хто винуватець цієї смерті. Ну, на жаль, так стається, що правоохоронні органи не зуміли розкрити цю справу, а то, що прокуратура положила це вже в довгий ящик, хай це буде на совісті в них.
Нехай спочиває з Богом Юрій Варибрус. Вам дякую за відверту розмову.